Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами відео, яке я записала, з відео мої, з моїми рецептами, які я готувала на днях. Рецепти прості, нескладні, деякі рецепти в мене вже були на каналі, але вони в нас прижилися, я їх готую з періодичністю, тому хотіла з вами поділитися. Тому я вам бажаю приємного перегляду і, може, якийсь рецепт ви візьмете для себе, а може я нагадаю вам, що приготувати для своєї сім'ї. Знаєте, оцей тиждень, який йде, я взяла собі відпустку на пару днів. І ем, так дивно, такі відчуття, люди йдуть на роботу, а мені не треба нікуди не йти. Сьогодні, ось сьогодні, зробила вихідний і для себе, і для сина. Ми в школу не пішли. Коли я взнала собі, що я візьму відпустку, я спланувала, що один день він в школу не піде. Я думаю, нічого страшного не буде. І ми зараз підемо, прогуляємось трохи. Дочка теж думала, що буде вихідна, щоб ми разом пішли. Але вона поїхала міняти собі колеса на машину. Зимню треба вже резину, ну, літню знімати, а зимню ставити. Тому вона поїхала зранку, там десь, їй, здається, на десять годин ранку треба бути. І це не біля нас, треба трошки їхати, і треба там перевірити машину, в якому вона стані, що треба робити, тому вона затримається там. А ми підемо зараз прогуляємось. Знаєте, у нас така погода, я б сказала, не дуже для гуляння. Ну, сон, сонечка немає, але нічого. Ми зараз вдінемося теплесенько, може зроблю собі каву з собою, а може там десь візьмемо каву, прогуляємось і, знаєте, трошки розвіємось, настрій собі підіймемо. Дуже хочеться, щоб закінчилася ця війна, щоб настав мир. Так живеш, начебто в ритмі, робота, дім, сирени, ракети. Але все рівно такий момент приходить, що ну, не віриться, що війна в наш час. Ну, таке роздвоєння якби в голові проходить, але ж вона йде. Ось так. Тому всім бажаю приємного перегляду, гарного дня. Хто працює, гарного робочого дня, хто відпочиває, тому гарно відпочити. І всім нам мирного неба в нашій мирній Україні, щоб все було в нас добре. А я вам бажаю приємного перегляду.
Будемо готувати швидкий сніданок. І для швидкого сніданку нам потрібно два курячих яйця, шість скибочок хліба, у мене білий і нарізний, вершкове масло. Нам потрібно, в принципі, обсмажити ці скибки хліба на вершковому маслі. І дві ложки цукру. Я додаю дві. Хто любить солодше, хто любить не солодше, ми любимо солодке. Тому ось такі дві ложечки я додаю цукру. Це треба нам взбити, хлібчик обмочити і обсмажити з двох сторін.
Буду готувати голубці, і для голубців мені потрібна капуста. Я ось так там відрізаю кочеришку ту і ставлю відварювати. Листочки виймаю, перевертаю її з одного боку на інший. Ну, я так звикла, може хтось по-іншому робить. Знаю, що капусту заморожують і листочки віддають, знаю, що в мікроволновку відправляють. Я роблю так. Так, а для начинки нам потрібен фарш, у мене свинина. Зроблю таку зажарку, морква і цибуля, у мене морква морожена.
Коли я
Підсмажу цю зажарку, додам ось такого кетчупу і відправлю до фаршу. Іноді я поливаю верх голубці, а іноді відправляю фарш. Цей раз буду відправляти фарш. І е, тут буду відварювати рис, вже додала сіль, поставлю, відварю його, він охолоне і додам теж фарш. І буду формувати голубці. Голубці я роблю в мультиварці. Капуста у мене відварилася, вона охолоне, ну, листки капусти. Є такі більше, а є такі звичайні, так? То більше буду перерізати. Відварився рис, обсмажила я свою зажарку, і воно зараз все охолоне, я все перемішаю і буду крутити голубці. Голубці я накрутила, поставила в мультиварку, їх додала томатної пасти, додала сіль, перець і налила туди водички. Воно зараз закипить, і водичка о, збільшиться, ну, трошки дає сік голубці. Так? І буду ставити, поставила на три години, не знаю, може зменшу, але люблю, щоб голубці були такі пропарені дуже добре. Тому е, нехай готуються. І ще будемо робити олів'є, буде дочка робити, бо цей салат в сім'ї у нас робить вона. Вона, знаєте, дуже-дуже мілко крише, і нам, в принципі, це подобається. І для салату треба нам ковбаса варена, яйця, морква, картопля. І ще додають горошек, ми горошек не додаємо. І додають ще огірки, але огірків у мене не було свіжих, тому піду зараз в магазин за огірками, а дочка поки, поки накрише. Ну, ми любимо свіжі огірки. І ще морква тут трохи вона гаряча, відварилася тільки, тому вона охолоне, і як я раз прийду і зробимо олів'є. Олів'є кришимо ось таку каструлю велику. У нас воно, це нас, наш улюблений салат, тому треба таку каструльку робити не маленьку. Тому буде салат олів'є, а я піду за огірками. Ральф, підем? Ральф, підем за огірками чи ні? Ральф.
Ральф не хоче щось з нами балакати сьогодні. Так, дочка нарізала салат, ось так вона ріже, бачите, доволі мілко, так, в таку велику каструлю, і огірки ріжемо окремо. Чому ж вони дають сок? Щоб вони не давали такий сок, коли набираємо в тарілку, беремо собі огірків. Тому салат олів'є вже готовий. Голубці вийшли дуже смачні, ми вже їх скуштували. Ви знаєте, вони так добре дуже розпарились, я ставила на три години і не промахнула, як кажуть. Вони дуже-дуже смачні. Будемо готувати сьогодні пасту карбонара. Я вже готувала, і на каналі рецепт є, але вирішила повторити його. Ми його дуже любимо, у мене діти дуже люблять, тому вирішила ще з вами поділитися. І для пасти треба нам спагетті, сир, делікатесна шинка. Я ось таку використовую, мені дуже сподобається. Масло, вершки і ще потрібен жовток на одну порцію. Скільки порцій, стільки потрібно жовтків. Так що будемо приступати до готування. Так, натерла я цей сир. Мені подобається найбільше цей сир. Можна його не натирати, а десь перебити в блендері. Але мені подобається натирати його. Я натираю його на моркву, отаку терочку, де моркву тру, ось от на цю. Так, і вони такі попадаються і великі шматочки, і такі натерті. Ну, він розсипається. І так, мені здається, ну, смачно. Воду я поставила на спагетті, а тут відправила бекон, ну, цю шинку. Можна брати бекон і вершкове масло, і буду обсмажувати. Бекон мій обсмажився, макарони практично довари, доварилися вже, так? І буду додавати вершки. Одною рукою це незручно, ну, буду пробувати, так? Додаємо вершки і трошки так тушимо. Дивіться, ось така консистенція вийшла в мене, так? Трошки воно загустло. Треба зібрати нашу пасту карбонару. Ось така паста карбонара в мене вийшла. Всім смачного!
Тепер будемо готувати з вами щось солоденьке. І вирішили приготувати желе, бите скло. Для цього нам потрібно желе, будь-які види. У мене полуниця, ківі і апельсин. Ну, це щоб різний був колір. А можна було взяти всі одного кольору, але з різними смаками. Це желе зараз буду розчиняти у воді кипячений і буду наливати ось такі судочки у мене є, щоб вони застигли. Коли все це застигне, наріжу кубиками, додам сметани з желатином, ну це треба змішати буде, і буде таке бите скло. Будемо готувати смаколик такий. Желе вийшло таке, я його розбавила водою і поставлю зараз у холодильник до повного застигання, щоб воно застигло, щоб я його могла нарізати. І потім будемо додавати вже сметану. Желатин я вже залила, хай набухає тут. І потім буду в мікроволновці гріти його, а поки чекаємо, щоб желе застигло.